Час новин на 9 каналі. Сьогодні, 28 червня, Україна відзначає День народження Конституції. Рівно 27 років тому було прийнято головний документ нашої країни. З затвердженими тоді правами і свободами ми живемо і сьогодні. Яким же цей день для Дніпра та області був, розкажуть наші журналісти у наступні 20 хвилин. В студії Владислав Малько. Вітаю! Сьогодні у випуску про таке. До Дня Конституції у Дніпрі вперше пройшов диктант на станції метро «Вокзальна». Докладніше про цьогорічну вступну кампанію, а саме про те, як на Дніпропетровщині складали національний мультипредметний тест, поговоримо з гостею у студії. Дніпрянин зібрав унікальну колекцію білетів міського трамваю. Про незвичну колекцію розкажемо вже за кілька хвилин. 9 років і 490 діб українці протистоять країні-терористу, яка намагається окупувати наші землі. Ворог продовжує наступи на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Наразі там тривають тяжкі бої. Протягом доби відбулось понад 30 бойових зіткнень. Наші сили оборони завдають вогневого ураження з артилерії по виявлених цілях противника. У той же час ворог чинить потужний опір. Докладно про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться в інтерактивній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку 20 населених пунктів потрапили під артилерійські та мінометні обстріли. Серед них Масютівка, Кислівка, Котлярівка і Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник безуспішно наступав у напрямку Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів. Серед них Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Торська, Серебрянка і Спірне на Донеччині. Наступальні дії ворог проводив і на Бахмутському напрямку та безуспішно 15 населених пунктів потрапили під ворожі артилерійські обстріли. На Авдіївському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки. Під артилерійські обстріли потрапили 20 населених пунктів. Це, зокрема, Керамік, Новокалинове, Авдіївка, Яснобродівка, Первомайське та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог проводив наступальні дії в районах Мар'їнки та Побєди та безуспішно. Завдав авіаційних ударів біля Мар'їнки та Красногорівки. В той же час 10 населених пунктів потрапили під артилерійський обстріл. На Шахтарському напрямку біля села Рівнопіль ворог здійснив безуспішні наступальні дії. Завдав авіаційних ударів в районі Сторожового Донецької області. Здійснив обстріли понад 15 населених пунктів. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник робить все, аби не допустити просування наших військ. Завдав авіаційних ударів в районах Оріхова та Новоданилівки Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли понад 50 населених пунктів.
Російські окупанти, попри невдачі на фронті, не припиняють терор мирного населення. Знову під прицілом опинилася Нікопольщина. Надвечір 27 червня ворог вів обстріли з артилерії. В одному з приватних будинків виникла пожежа. Загалом пошкоджено 7 житлових будинків, 6 господарчих споруд. На щастя, без постраждалих. А сьогодні близько другої ночі Новопавлівська громада, що на Синельниківщині, зазнала ворожого удару, внаслідок чого пошкоджено аграрне підприємство. Наразі поліція документує наслідки дій ворога. Проте є й позитивні новини. Наші сили оборони знищили два ворожі дрони. На Дніпропетровщині Служба безпеки України викрила ще двох ворожих агітаторів. Співробітники СБУ викрили мешканців регіону на прокремлівській пропаганді. Зловмисники сподівались на прихід руського міра у Дніпропетровську область та поширювали в інтернеті деструктивний контент. Колаборантами виявилися жителі Кривого Рогу. Вони займали активну антиукраїнську позицію, у соцмережах розповсюджували заклики до зміни українських кордонів, а також підтримували так звану спеціальну військову операцію. Ворожі поплічники систематично поширювали викривлену інформацію про ситуацію в Україні. У своїх дописах наголошували на необхідності знищення укрофашистів та історичної належності українських земель до РФ.
Під час обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності. Антиукраїнським агітаторам повідомлено про підозру за статтею 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та статтею 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність» Кримінального кодексу України.
У Дніпрі до Дня Конституції вперше пройшов диктант у метро. Там зібралося майже 400 дніпрян та гостей міста. Масове написання диктанту в місті пройшло вже втретє. До війни тексти під час написання диктантів просто неба читали Віталій Капранов та Олександр Авраменко. Цьогоріч в метро на станції «Вокзальна» диктував текст український комік Юрій Ткач. Також диктант транслювався у YouTube. Учасники, які матимуть роботи без помилок, отримують призи. Через тиждень роботи перевірять і визначать найграмотніших українців.
Для мене це дуже волнительна історія, тому що дуже багато людей прийшло сьогодні, і від того, як я прочитаю, буде в них складатися якесь враження або якісь згадування про де ставити запяту, де тире, де двокрапка, де лапки і так далі, і так далі. Тому мені тут важливо зробити все чітко, ідеально.
Докладніше про те, які помилки робили дніпряни під час написання диктанту і що ще цікавого відбувалось на станції метро «Вокзальна», ми розкажемо вже завтра у нашому випуску новин. Не пропустіть.
Крокуємо до перемоги. У Гагарін парк показали мозаїку, яка виконана з майже 2500 малюнків українських дітей. Ініціатива створення продукту належала ноосфері, вони її і реалізували. У діджитал-проєкті важливу роль також зіграла робота Жюльєна Малана «Україна в дії». Саме це зображення стало ескізом для патріотичної мозаїки. Більше з презентації проєкту «Крокуємо до перемоги» далі в сюжеті розповість Максим Фандій.
Разом із дитиною на показ мозаїки «Крокуємо до перемоги» завітала Ольга з донькою Альоною. Дівчинка долучилася до обклеювання мапи України різнокольоровими наліпками. Альона ділиться, це заняття зацікавило.
Це як картина по номерам. Ти спочатку шукаєш, потім шукаєш.
За словами мами Ольги, презентація цього патріотичного арту є важливою для дітей.
Мені здається, що взагалі такі івенти для дітей в такий час вони дуже важливі, тому що не треба забувати, що дітям потрібно дитинство навіть у такі скрутні часи. І я вважаю, що долучати дітей до таких патріотичних івентів – це дуже важливо.
Арт-мозаїка «Крокуємо до перемоги» – це результат творчої співпраці українських дітей та французького художника. Малюнки про космос, які об'єднані в один арт, це переважно роботи, надіслані учасниками конкурсу Space Art Challenge від Ноосфери у 2022 році. Саме вони були накладені на ескіз роботи Жульєна Малана «Україна в дії» та є основою діджитал-мозаїки.
Тобто це така колаборація. Йому хочеться підтримати українських дітей, і ми зі свого боку також у такий незвичний спосіб хочемо заохотити малечу і показати те, що світ підтримує Україну і що потрібно продовжувати мріяти про космос і про не втрачати силу своїх мрій.
Усі 2404 малюнки, з яких складається мозаїка «Крокуємо до перемоги», можна буде побачити до 31 серпня у Дніпровському Гагарін парк та у онлайн-версії. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.
Сьогодні останній день оприлюднення результатів основної сесії національного мультипредметного тесту 2023, участь у якому взяли ті, хто бажають стати студентами вишів. Дізнатися свій рівень знань можна в особистому кабінеті у вкладці «Результати» за шкалою від 100 до 200 балів. За даними Українського центру якості освіти, на проходження тесту зареєструвалися понад 200 тисяч абітурієнтів.
Докладніше про цьогорічну вступну кампанію, а саме про те, як на Дніпропетровщині складали національний мультипредметний тест, ми поговоримо з директоркою Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Мариною Горбенко-Хвостуновою. Вітаю вас, пане Марино.
Вітаю!
Ви нас кожен рік ви проходите і нам розказуєте, як проходить мультипредметний тест. Ну, а колись ЗНО. І зараз будемо розмовляти про мультипредметний тест. НМТ тестування, да, започаткували під час війни. От цьогоріч це вже вдруге воно проходить. Розкажіть, які особливості саме цьогорічного тестування?
Можна сказати, що те, що відбувається взагалі під час воєнних дій, це не є нормальне життя. Але ми живемо, ми сприймаємо нашу реальність такою, якою вона є, і НМТ – це вимушений формат проведення вступної кампанії. Національний мультипредметний тест чому не ЗНО? ЗНО – це окремі предмети. Складати декілька окремих предметів під час війни, коли вони за розкладом кожен день, кожен предмет, доволі ризиковано. Далі, якщо ми порівнюємо ЗНО, то ЗНО – це паперове тестування. НМТ було введено як вимушена міра для того, щоб і опрацьовувати результати дуже швидко. Умовно кажучи, один день, декілька предметів, швидкість опрацювання. Якщо порівнювати організаторську складову і абітурієнтську, вони різні. Все, що організатори бачать як нормальний процес, процес, який прораховує ризики і які ризики є більш складними, і які більш суттєвими, абітурієнти бачать з іншого боку, вони хочуть бачити тест на бездоганному рівні. На жаль, в умовах війни це не завжди вдається. Якщо характеризувати цю вступну кампанію, я можу сказати дуже коротко. Вона була складною, вона була під пуски ракет, але з мінімальною кількістю оскаржень і з мінімальною кількістю перенесень на тестування на додаткову сесію. Тобто і персонал, і ми робили все можливе для того, щоб діти пройшли в тих умовах, в яких ми знаходилися.
А скільки заяв надійшло на складання НМТ із-за кордон від дніпрян?
Взагалі в Дніпропетровський центр адмініструє Дніпропетровську і Запорізьку області 30 тисяч наших абітурієнтів, які ми складали. Десь близько 2 тисяч дніпрян складали за кордоном, але саме стільки ж мешканців Херсонської, Донецької, Луганської областей, переселенців складала у Дніпрі і Запоріжжі. Так що баланс кількісний дотриманий, але також ми можемо сказати, що і за кордоном, і в Дніпрі проходили дніпряні тести.
А тест був однаковий для всіх?
Так.
Він був однаковий для всіх тих, хто складав його в певний день тестування. Тобто завдання і за кордоном, і в Україні, і в усіх регіонах були одні й ті самі кожного дня.
Одні й ті самі, так.
Так.
А скільки разів складання тесту перевіряли, переривали сигнали повітряної тривоги?
Половину, можна сказати. В нас були дні, коли не було тестів, не було тривог зовсім. І ці дні ми вважали, ну, скажімо, вдалими з організаційної точки зору, з безпекової ситуації. Були дні, коли напередодні були, ну, тобто не напередодні, а за декілька хвилин до початку тесту була тривога, це теж була стресова ситуація, але потім стрес знімався. А були сесії, де двічі переривалися, були з дуже довгими повітряними тривогами. Одна сесія була дуже напруженою, коли ракетну небезпеку в усій Україні зняли, а потім східну ще раз поставили. І вже налаштувалися йти дописувати тест, а потім знову повертатися у сховище на тривогу. Дуже незручно було дітям переключитися. Тобто спочатку вони вже були готові дописувати і писати другу частину, а потім знов ще 40 хвилин і після цього йти і дописувати. Але дописали. Ті, хто мав бажання не закінчувати тест і йти на додаткову сесію, це зробили, але їх обмаль. Якщо говорити про те, що не тільки дніпряни складали у Дніпрі, якщо хтось з Покровська, Краматорська виїжджав о 5 ранку, приїжджав в деяких випадках під обстрілами, і в цей день лунала тривога. Безумовно, дніпряни могли обирати, чи будуть вони продовжувати тест, чи вони будуть йти на додаткову сесію. А мешканець Краматорська не знав, як другий раз, чи вдасться виїхати, чи ні, чи повернутися, чи не буде ще довшою тривога. Тому вони мали бажання дописувати. Ми давали можливість діяти в межах нормативів, наших регламентів і часу так, як з нашої точки зору було зручно дітям.
То перескладання, якщо й було, то воно було за особистим бажанням і тільки так.
Ну тут не зовсім перескладання. Ми не можемо сказати, що перескладання – це норма. Якщо тест не завершений або завершений з порушенням регламенту, то тоді його можна скласти на додатковій сесії. Але це ж не перескладання. Тобто це тест не завершено. Якщо лунала тривога, припустимо, це друга сесія, яка починалася у другій половині дня, тест трьохгодинний, і його перериває двогодинна тривога, а в когось транспорт і треба повертатися, то рішення, що повернутися сьогодні, а написати в інший день, могло бути на користь транспорту, який мав би довести.
Ну, зрозуміло.
Тобто організаційних складностей в ці дні дуже багато.
Ну, безпека на першому місці.
Їх на першому, да, превалювала безпекова ситуація, безпекові питання, тобто сховище, чи використовували генератори, використовували в Пропадало живлення в деяких випадках, не в усіх пунктах.
На першому плані.
Чи були хакерські атаки під час тестування? Також були НМТ.
Навіть таке було, да?
І наші учасники відчули, в пунктах тестування не одразу відчувається, що відбувається. Ну, припустимо, повільно працює програма, або не зберігаються відповіді, або ще щось. І в той момент персонал і діти не можуть зрозуміти. Це не сприймається як норма, але в цей момент організатори працюють над тим, щоб налагодити систему, щоб вона працювала коректно і можна було додати час, можна було закінчити тестування. Безумовно, це певний осад, це не бездоганні умови проведення, але я ще повторюсь, чи можна нормою вважати тестування під час війни і чи може бути воно бездоганно проведено під час війни?
Ну так, під час війни. Ну да, психологічний тиск на дітей, на тих, хто здає подвійний, да.
Подвійний, але тим не менш.
А, ще питання. Під час другої зміни 9 червня в одному з завдань НМТ з математики була допущена помилка. Як учасникам будуть нараховувати бали за це завдання?
Ну, точніше, там було дві правильні відповіді на одне запитання, і за перше, і за друге правильні відповіді вже нараховані. До речі, сьогодні всі учасники отримали результати НМТ у своїх персональних кабінетах.
Угу. І та відповідь була
І та, і та були зараховані. Була певна, <clears throat> скажімо, учасники мали бачити результати в день проведення тестувань, але не в 200-бальній шкалі, хоч вона і відома, а певні свої результати. Припустимо, виконано 27, надано на 27 відповідей, точніше, взагалі не так, 32 відповіді, 32 відповіді надано і система зберегла. 27, припустимо, правильних, і далі цим 27 правильним відповідає у шкалі 100-200 кількість балів, з якою учасники можуть вступати.
кількість балів, да? Угу. Угу. Да, так, зрозуміло.
Але була певна особливість. Якщо учасник закінчував тест за часом, тобто не раніше відведеного часу, а в нього просто спливав час, вони не бачили свого результату.
Угу.
І от саме вони знаходилися у напруженні від дня складання тесту до сьогоднішнього дня, коли їм показали результати.
Бо вони не чекали і не розуміли.
Але бо вони їх не... Вони розуміли, що вони надали відповіді, але вони не знали, скільки з них правильних. На сьогоднішній день всі учасники вже мають свої результати.
Угу.
Апеляцію на результат не передбачено, але питання поставити стосовно того чи іншого, чому так, можливо.
І захистити свій. Це можливо?
Ну, захистити так, але, скажімо, апеляція – це процедура оскарження результатів.
Так, так.
Ось процедура оскарження не передбачена через те, що система одразу опрацьовує відповідь надано правильно чи неправильно. Можна ставити питання організаторам стосовно тому, чому так. Так?
Все, дякую. Далі. А далі. Голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак наголошував на тому, що після війни, скоріш за все, всі повернуться до ЗНО. Да? В чому, на ваш погляд, Формат ЗНО кращий за формат НМТ.
Ну, скажімо, якщо ЗНО має певний бренд довіри, НМТ – вимушена міра під час війни.
Війни.
Безумовно, до НМТ є багато технічних, технологічних питань, і тому, якщо говорити ось пересічному громадянину, ти що обираєш? НМТ або ЗНО, люди скажуть ЗНО. Бо ЗНО – це, ну, скажімо, якість, ЗНО – це бренд, ЗНО – це система, яка має довіру суспільству.
І кожен предмет окремо.
НМТ – кожен предмет окремо. НМТ – вимушена міра, але перевага НМТ в тому, що це цифра. Це не треба тонни паперу возити Україною, це не треба перевіряти дуже довго, результат одразу.
Угу.
І рано чи пізно цифрові технології візьмуть своє.
І ЗНО, можливо, теж буде цифровим.
Можливо, переведеться в цифровий формат. Але доки триває війна, дуже рано говорити про те, яким навіть буде формат або НМТ, або ЗНО, або ДПА наступного року. На сьогоднішній день я можу проговорити те, що обговорюють у Верховній Раді, це ще не прийняті рішення, але обговорюють повернення до державної підсобки.
Дискусія йде.
Дискусія йде стосовно повернення до державної підсумкової атестації. Чи вдасться, чи не вдасться повернутися з урахуванням або пролонгації воєнних дій, чи їх припинення, це час покаже. Але це одне, і інше, це більш, скажімо, мова йде вже, якщо цифровий формат, то це обов'язково ЗНО, це окремі предмети, це більш ґрунтовна підготовка. Але чи зможемо ми це здійснити, це будемо, да, покаже час.
Це покаже час. Да. Дякую, що ви до нас завітали, відповіли. Я нагадаю, що в нашій студії була Марина Горбенко-Хвостунова, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. У Дніпрі є вулиця, названа на честь міського голови Катеринослава, українського промисловця Івана Езау. За роки його діяльності на посаді очільника міста доходи міського бюджету зросли в 5 разів. Він мав беззаперечний авторитет як голова міського уряду. Його запрошували бути міським головою в Харків, Ялту та Баку. Окрім цього, Іван Езау – батько видатної вченої біологині Катерини Езау. Докладніше про особистість, на честь якої названо одну з вулиць Дніпра, дивіться далі.
Вулиця Івана Езау бере початок від вулиці Павлова, перетинається Щербини і прямує до колишнього Дніпропетровського комбайнового заводу.
Найплідніший період його життя пов'язаний саме з нашим містом. Можна стверджувати, що він З легкістю долав будь-які перешкоди – національні, соціальні, станові. Він народився в німецькій родині менонітів. І не дивлячись на те, що менонітська община на той час була досить таки замкнутою, він отримав освіту в класичній Катеринославській чоловічій гімназії, потім в Ризькому інституті за фахом інженер-технолог.
Після завершення навчання Іван Езау приховував, що має вищу освіту, працював на простій робітничій спеціальності слюсарем у Севастопольській судноверфі та на бакинських нафтопереробках. Потім повернувся до Катеринослава і розпочав свою справу, розповідає науковиця. Та додає, найбільші таланти Івана Езау розвинулися на громадській ниві.
В 1905 році він був обраний головою міськради. 1905 рік. Початок драматичних революційних змін, нової фактично епохи. Не дивлячись на це, Іван Езау зумів взяти позику на 5 мільйонів рублів в Парижі. Завдяки цьому було побудовано в місті водопровід, каналізацію, трамвайні лінії, причому одна з них вирішувала проблему транспорту для робітників, вела в робочий район.
Серед іншого, в Катеринославі побудували 4 школи, дві з них жіночі. Величезний успіх не допоміг Езау бути переобраним в 1909 році, наголошує Світлана Івлева.
Другий раз він затребуваний був для потреб міста у 1918 році при владі Скоропадського. Він робив все, що міг, щоб в таких складних умовах, які існували тоді, місто працювало безперебойно. І так воно і було. В нього були прекрасні відносини з німецьким офіцерством, але це становило для нього велику небезпеку в випадку, коли вони будуть покидати Україну. І Іван Езау з німецькою холоднокровністю продав усе своє майно і разом з німецькими військами залишив Україну. Спочатку оселився в Берліні, потім переїхав в Америку.
Вулицю перейменовано 2016 року. До цього часу вона носила ім'я революціонера Андрія Булигіна.
Дуже важко сказати щось докладно про цю людину, бо вона дуже прожила короткий вік. Він помер у 22 роки від туберкульозу, але своє коротке життя присвятив розбудові соціал-демократичної партії.
На вулиці Івана Езау поки що залишки демонтованого в 22-му році пам'ятника Булигіну та таблички зі старою назвою вулиці. Науковці закликають свідомо ставитися до сучасних назв топонімів, адже це має вплив на збереження історичної пам'яті нашого народу. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
День Дніпровського трамваю відзначають у місті на цьому тижні. Його рух відкрили у тодішньому Катеринославі у 1897 році. За 126 років він застав різні епохи та навіть різні назви міста. Став своєрідним символом, і навколо нього формується своя культура. Ми поспілкувалися з дніпрянином, який колекціонує трамвайні квитки. І частину своєї колекції він показав нам.
Владислав Коваленко 10 років збирає трамвайні білети. Каже, хобі з'явилося спонтанно, коли в нього накопичилися використані талончики. Вдома вони зберігаються у ящиках. Нам же показав обране і найбільш цікаве. Тут найстаріші у колекції білети, післявоєнні. Є спільні на трамвай та тролейбус, потім вони стали окремими. Ювілейні, проїзні та пільгові. І є так звані перехідні, коли швидко змінювалися тарифи і на білети зі старою ціною на проїзд штампом ставили нову.
Себя поставьте на место этого человека, он сидит с этим нумератором, и вот так вот каждый талончик поднимает, шлеп, поднимает, шлеп. И вот на каждый нужно поставить или 75, или вот в данном случае с 50-копеечной гривну делать.
Особливе місце в колекції займають талончики, які власник підозрює в тому, що вони підроблені. Такі припущення пан Владислав робить, бо ці два квитки відрізняються за якістю. Вони видають себе розмитістю в малих деталях.
Любые мелкие детали всегда при увеличении они показывают. Типографский способ – это очень тонкие, очень четкие изображения. В том, что делается самодельные там, или еще что-то там такое, всегда он идет размытый.
Каже, до його хобі знайомі ставляться по-різному. Дехто не розуміє, а хтось навпаки підтримує і приносить свої білети. А власне йому таке заняття дозволяє відволіктися від повсякденних турбот.
Пришел там после работы, там весь такой на взводе, нервный, вот сел и начинаешь там складывать, рассматривать, определять, что тебе попало в руки там за этот день, там, за неделю там, или за месяц.
Колекціонування – це постійний пошук. Наприклад, є бажання придбати довоєнні та імперські білети. Однак вони, якщо і трапляються у продажу, то за них просять високу ціну. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Очень, очень, очень дорого стоит.
На сьогодні це все. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Також можна поділитися своєю новиною за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. Вітаю всіх із Днем Конституції України, нашої України, суверенної, незалежної, демократичної, соціальної і правової держави. Зі святом!